Вітання усім! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення нової теми, такої як множина іменників. Ось. Отже, загалом є чотири правила, як утворюється множина іменників в англійській мові. Перше правило, я гадаю, ви його знаєте, по крайній мірі ті, що хоча б трішки вивчали англійську мову, це до основи іменника ми додаємо закінчення S. Наприклад, a cat, кіт, у нас стає cats, коти. A dog, собака, стає dogs, собаки. A car, автомобіль, стає cars, автомобілі. A chair, стілець, стає chairs, стільці. Ось ця наша з вами буквочка S. Але це лише перше правило. Переходимо до правила номер два. Відділимо ось так. Якщо основа слова закінчується на літеру S, подвійне S, X, S H, C H або голосну, то ми додаємо не S, а додаємо E S. Наприклад, S. A bus, автобус, стає buses, автобуси. На S слово закінчилося, додали і S. Подвійне S. A dress, сукня, стало dresses, сукні. Подвійне S додали і S.
A box – коробка стає boxes – коробки. X і S. A dish – страва стає dishes – страви. A watch – годинник, watches – годинники. І на голосну, наприклад, a tomato – помідор. Відповідно, tomatoes – помідори. Отже, це у нас правило номер два. Наступне правило номер три. Якщо у нас слово в однині, звичайно ж, закінчується на літеру Y, то, щоб зробити множину, нам потрібно ось цю літеру Y перетворити на літеру I і додати закінчення E S. Наприклад, візьмемо слово a family – сім'я. Щоб сказати сім'ї, family, ось у нас Y переходить на I, додали і S. Families. Візьмемо ще одне слово, наприклад, a city. A city – це місто, велике місто. A city, щоб сказати міста, це переписали. Y міняємо на I, додали і S. Cities. Але в цьому правилу є невеличкий виняток. Так і напишу. Але якщо перед літерою Y іде голосна, то тоді, щоб утворити множину, ми просто додамо S. Тобто голосна Y просто S. Наприклад, a boy – хлопчик. Тут у нас Y, а перед Y голосна O. Тому хлопці буде просто Boys. Нічого не міняємо. Е, наприклад, a play, п'єса, голосна Y, відповідно, п'єси буде plays. A toy, іграшка, голосна Y, іграшки буде toys. Ну і так далі. Так. І приступаємо до четвертого, останнього правила множини іменників. Якщо слово закінчується на літеру F, то щоб зробити множину, ми F міняємо на V і додаємо закінчення E S. По такому ж принципу, як ми Y міняли на I. Наприклад, a wolf, вовк, wolves, вовки. F змінилось на V і додали E S. Візьмемо ще одне слово, наприклад, a shelf. Shelf – це полиця. Полиці буде shelves. F на V і додали E S. Ось це у нас чотири правила множини іменників. Основне правило – додаємо S. Якщо слова закінчуються на S, подвійне S, X, S H, C H або голосну додаємо E S. Якщо закінчується на Y, Y змінюємо на I і додаємо E S. Але якщо перед Y є голосна, тоді просто додаємо S. І останнє правило F змінюємо на V і додаємо E S. Усі інші слова, які не підпорядковуються з тим чотирьом правилам, є винятки. І їх потрібно буде просто запам'ятовувати. Але опрацьовувати винятки і так само опрацьовувати практичні завдання на ось ці всі чотири правила ми будемо уже у наступному уроці. А поки що я дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей. Бувайте!